На Запоріжжі НАБУ та С Б У викрили місцевих посадовців, які привласнили майже всю гуманітарну допомогу, яка надходила в місто та область. Продавали її через торговельні мережі, повідомив позаштатний агент НАБУ Євген Шевченко. Апетити вражають. За інформацією Шевченка, за півроку поцуплено двадцять два морські контейнери, майже триста дев'яносто залізничних вагонів та двісті двадцять вантажних автомобілів гуманітарки. За інформацією агента, мародерами виявились безпосередні керівники Запорізької області.
А тепер знайомтесь із цими виродками. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, заступниця голови Запорізької О В А Злата Некрасова, депутат Запорізької обласної ради Віктор Щербина, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Питання номер один. А хто ж призначив Старуха, який був керівником цього злочинного угруповання, на посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації? Відповідь: Андрій Єрмак, очільник Офісу президента України.
Втім, про те, що очільники регіону крадуть гуманітарку, місцеві жителі писали та говорили ще від початку повномасштабного вторгнення.
Правда, я із Запоріжжя. Ми про це писали, кричали і говорили ще з березня.
Про тотальні крадіжки гуманітарки місцевою владою Запоріжжя говорить весь актив міста з початку війни. Думаю, найвідмороженіша місцева влада з усіх обласних центрів.
Чому ж у Офісі президента вперто не помічали численних звернень людей? Журналіст та нардеп восьмого скликання Ігор Мосійчук припускає, через тісні зв'язки запорізького губернатора із певними колами у владі країни.
Наскільки мені відомо, пан Старух дійсно креатура е, пана Єрмака. Е, пан Старух, по великому рахунку, палець об палець толком не вдарив по організації оборони Запоріжжя, комунікації з окупованими територіями і тому подібне. Цим займалося е, керівництво Дніпра.
Те, що посадовці Запоріжжя саботували всі заходи з оборони свого регіону, повідомляв і керівник штабу Ради оборони міста Дніпра Геннадій Корбан. Через це саме Дніпропетровщині довелось взяти на себе організацію зведення укріплень сусіднього регіону.
Проблема в тому, що навіть після таких підозр ці двоє лишаються на своїх місцях. За півроку війни вони палець об палець не вдарили, щоб укріпити оборону Запорізької області. Замість них оборонні фортифікації зводив Дніпро.
За інформацією позаштатного агента НАБУ Євгена Шевченка, гуманітарки на Запоріжжі вкрали на мільйони доларів США, а реалізовували в мережі супермаркетів.
Згідно матеріалів, які доступні, да, зараз по обшукам і по слідству, е, гуманітарна допомога реалізовувалася через мережу магазинів А Т Б.
Співвласником якої є Геннадій Буткевич, який дуже близький до Офісу президента.
Втім, корпорація А Т Б наголошує, вони не реалізовували гуманітарку в своїх крамницях.
За останні місяці компанією було отримано багато запитів з боку правоохоронних органів в рамках кримінальних проваджень щодо ймовірної реалізації гуманітарної продукції. Також контролюючими органами неодноразово проводились відповідні перевірки у магазинах торговельної мережі А Т Б щодо цих підозр. Жодного факту реалізації гуманітарної продукції виявлено не було.
Крім того, С Б У повідомила, що під час обшуків у фігурантів виявили речовини, схожі на наркотичні засоби. Їх направили на експертизу. Знайшли вогнепальну зброю та чимало готівки. Наразі триває слідство за трьома статтями Кримінального кодексу України. А тим часом жодних повідомлень про відсторонення від посад людей, яких підозрюють у мародерстві, немає. Яна Богославська, Ірина Носачова та вся інформаційна команда Дніпро Ньюс.